Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця ніхто не знає, тільки Син, і той, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Євангеліє від Матфія, 11 розділ, 27-30 вірші. Господь Ісус Христос, тільки Він нам може відкрити, який Отець. Через Ісуса Христа ми пізнаємо Отця, бо Ісус каже: «Я і Отець єдині». Господь пропонує нам, щоб уникнути страждань в цьому житті, бо тільки страждання за Ісуса Христа мають зміст, а всі інші страждання нав'язані нам дияволом. І тому Він каже, що ярмо моє любе і тягар мій легкий. Ісус цим каже, що коли ми візьмемо Його ярмо і Його тягар, то нам буде любо і легко у житті, бо сам Ісус усі наші тягарі поніс. Ісаї 53 розділ, 4 вірш. Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс. І ранами Його ми уздоровлені. Так пророк Ісая ще в давні часи казав. І Господь Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб запропонувати нам життя з Ним. Життя, в якому сам Ісус буде нам тим провідником, і всі наші ті тягарі Він понесе. Якщо ми без Ісуса, то приходиться нести той тягар, а тягар тим більше не Божий, а той, який нав'язує нам лукавий, той, який нав'язують нам сили зла, а в Ісусі Христі ми маємо звільнення, ми маємо спасіння, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Амінь.